Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста». Вітаємо всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні у драйв-проєкті Chevrolet Lanos – відповідь французькому Renault Logan. Роуд-шоу від Volvo та нова Sonata Hyundai. А зараз все змістовніше. Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон». На виставці «Авто і автомеханіка», що відкрилася в Петербурзі двадцять шостого жовтня, була оголошена роздрібна ціна на автомобіль Chevrolet Lanos, який випускають на Запорізькому автозаводі за ліцензією корейської компанії General Motors Daewoo – вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто баксів. У General Motors не приховують, що головне завдання Lanos – відібрати покупців у французького Renault Logan. Саме тому україно-корейська машина в Росії одержала розкручений бренд Chevrolet. Автомобіль продаватиметься через дилерську мережу General Motors, але не General Motors АвтоВАЗ, що випускає Chevrolet Niva і Viva. І поки лише в одній комплектації. За вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів покупець одержить седан класу С із механічною коробкою передач, півторалітровим мотором потужністю вісімдесят шість кінських сил, відповідним стандарту Євро два, подушкою безпеки водія, аудіопідготовкою та обігрівом заднього скла. У список устаткування не входить навіть підсилювач керма, і замовити його, рівно як і інші опції, неможливо. А покращена і більш багатша комплектація Lanos у продажі з'явиться лише через півроку. На початку наступного року Укравто збирається продавати в Росії і Сенс, швидше за все, під маркою Daewoo.
Завдяки мелітопольському мотору він буде дешевше Lanos. Дилери General Motors основним конкурентом Lanos називають Renault Logan, що випускається у Москві. Цього року планується продати дві тисячі Lanos, в наступному дев'ятнадцять тисяч. За перші три місяці продажів Logan реалізовано дві тисячі двісті шістдесят дві машини. На нього зібрано більше п'яти тисяч замовлень, а до кінця дві тисячі шостого року московський завод «Автофрамос» вийде на проектну потужність шістдесят тисяч автомобілів в рік. Створити конкуренцію французькому підприємству у Росії буде нелегко, оскільки Логан представлений в трьох комплектаціях і з двома двигунами. До базової версії за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів можна додати декілька опцій, зокрема гідропідсилювач керма за чотириста доларів. Що ж, наступний хід за General Motors. Шведи об'єднались з італійцями заради створення нового Volvo ес сімдесят. Два автомобілі в одному, так називають купе із складним верхом. Скандинава удосконалено італійською фірмою Pininfarina. Дизайн си сімдесят тяжіє до американського, але порівняно із сегментом кабріолетів свого класу він досить просторий. Наприклад, авто має чотири повноцінних посадочних місця. Колію передніх та задніх колес збільшено. Правда, порівняно із попередньою моделлю си сімдесят зменшився в довжину, а в ширину так і залишився один метр вісімсот двадцять міліметрів. У авто посилено систему безпеки, крім традиційних повітряних подушок і бокових шторок, додано спеціальні розкладні дуги безпеки, що захищають на крутих поворотах. Любителям поганяти до такого автомобіля знадобиться комплектація з двигуном Т п'ять потужністю двісті двадцять кінських сил, який розжене новинку до двохсот сорока кілометрів на годину, залишивши відмітку сто кілометрів на годину позаду вже через сім цілих вісім десятих секунди. Шведи вирішили, що непогано б розширити круг потенційних покупців і знизити ціну автомобіля шляхом комплектації двигунами меншими за об'ємом. В результаті си сімдесят можна придбати ще у двох варіантах – об'ємом два і чотири літри, потужністю сто сорок кінських сил і сто сімдесят кінських сил. Нещодавно у Дніпропетровську кожен бажаючий міг перевірити якість шведського бренду особисто. Далі все про дорожнє шоу концерну Volvo.
Во всем мире автомобили шведской марки Volvo позиционируются как одни из самых надежных и безопасных. Все первоклассные технологии и системы защиты у автомобиля Volvo говорят о том, что автопроизводитель заботится о безопасности водителей и пассажиров. С двадцать четвёртого по двадцать девятое октября компания Scandic Motors, официальный дилер Volvo Car Corporation в Днепропетровской области, проводила Volvo Road Show две тысячи пять.
На протяжении целой недели все желающие и зарегистрировавшиеся участники могли протестировать любой автомобиль модельного ряда Volvo.
Я тестировал автомобиль эс восемьдесят. Ну вот, скажем, я скажу то, что я езжу обычно на бэ эм вэ. То есть, э, к-, э, р-, р-, любители бэ эм вэ считают, что Volvo после бэ эм вэ машина неинтересная. То есть скажу, что мне очень понравилась машина, э, мягкая, динамичная, надежная машина. То есть ощущение покоя, э, комфортности, даже какой-то вальяжности присутствует <laughs> в движении. Эта машина, конечно, больше рассчитана на, ну, я скажу, наверное, и на, э, пассажира, и на водителя. То есть, э, хорошо и тому, и другому.
Программа «Автобан» не упустила возможности протестировать автомобиль модельного ряда Volvo. Это оказалась новинка автосалона седан эс сорок. Исключительно жесткий кузов, передовая конструкция подвески, сбалансированное шасси и широкая колея Volvo эс сорок позволяют получать удовольствие от вождения в любой ситуации. Объем двигателя один и восемь, сто двадцать пять лошадиных сил, средний расход топлива семь и два. Этот автомобиль спроектирован для комфортного и динамичного передвижения. А технические новшества, оригинальные решения и современный дизайн говорят о новом скачке в развитии автомобилей Volvo. Авто эс сорок компактный и в то же время просторный, а большое багажное отделение и заднее сиденье, разделенное на секции в соотношении шестьдесят на сорок, повышают эксплуатационную гибкость автомобиля.
Из последних новинок э, на Volvo Roadshow были представлены Volvo эс сорок с двигателем один и восемь мощностью сто двадцать лошадиных, сто двадцать пять лошадиных сил. Это четырехцилиндровый двигатель, а, обязательно расположенный поперечно, потому что для Volvo в первую очередь, э, ам, в целях безопасности они все свои двигатели располагают поперечно. И Volvo ви пятьдесят. А, с-, это уже универсал на базе этого седана эс сорок, тоже который, э, с двигателем два и четыре, сто семьдесят лошадиных сил на, с коробкой автомат.
Классический дизайн Volvo в сочетании с новыми линиями создают ощущение принадлежности автомобиля к новому поколению. Ведущим принципом бренда являются общечеловеческие ценности современной семьи. В завершении Volvo Roadshow компания Scandic Motors не преминула организовать настоящий семейный праздник для взрослых и детей с розыгрышами, викторинами и фуршетом. Volvo – автомобиль семейный, поэтому и праздник тоже семейный. Для малышей представители компании устроили не только развлечения, но и, как для взрослых, тест-драйв.
Мы приобрели новых друзей, новых поклонников. И я думаю, что в скором будущем, эм, но-, новых владельцев Volvo в том числе.
Концерн-производитель Volvo в сентябре этого года презентовал новую ценовую политику для украинского рынка. Теперь комплектация каждой модели стала шире, а цена намного ниже.
Цены на автомобили были снижены от двух тысяч до десяти тысяч евро. Это довольно-таки значительное снижение. Оно не подразумевает под собой какую-то временную акцию, ограниченную рамками временными. Это будет постоянная программа. То есть завод полностью меняет отношение свое к рынку.
Компания Scandic Motors тесно сотрудничает с банком «Аваль», который предлагает выгодные условия приобретения автомобилей в кредит. Также в автосалоне Volvo Car Corporation вы сможете узнать о наиболее выгодных условиях автострахования и выпить чашечку хорошего кофе.
Lamborghini Gallardo Spider, вперше представлений на вересневій виставці у Франкфурті, визнано найкрасивішим автомобілем дві тисячі п'ятого року. Таке рішення ухвалено на засіданні в Мілані міжнародним журі за участю провідних дизайнерів, істориків і журналістів. Нагорода творцям Gallardo Spider буде вручена в березні в Мілані в рамках Днів автомобільного дизайну. Ця виставка здобула популярність як міжнародне кузовне шоу. Gallardo Spider комплектується п'ятилітровим десятициліндровим мотором потужністю п'ятсот кінських сил. Розгін з місця до швидкості сто кілометрів на годину займає чотири цілих три десятих секунди, а максимальна швидкість досягає трьохсот чотирнадцяти кілометрів на годину. Для дизайнерів Lamborghini, що входять в структуру Audi, нагорода за Spider стане черговим визнанням їх високої майстерності. Минулого року найкрасивішим авто в світі був названий родстер Lamborghini Murcielago, а у дві тисячі третьому році першим красенем став Gallardo Coupe. А які авто викликають захоплення у жителів нашого регіону? Ми дізнаємось із чергового соцопитування.
Какая самая красивая машина?
Моя.
Почему ваша?
А потому что она самая красивая и самая яркая. И, так, и такая одна в городе. Таких больше экземпляров нет.
Ну кто ж будет свою говорить, что плохая?
Lexus.
Почему Lexus?
Не знаю, потому что она мне нравится больше.
Та, которая хорошо ездит.
По-моему, Lexus.
Почему Lexus?
Не знаю, мне нравится, потому что я читал в журналах, у него наилучшее электронное оснащение. По-моему, это самая лучшая машина.
Мазерати Кватропорт. Ну, я думаю, Volvo.
Ну, мне бэ эм вэ нравится, пятой серии.
Не знаю, Mercedes шестьсот.
Красивая машина?
Да, именно красивая машина.
Сейчас надо подумать. Это или Ягуар, или Lamborghini, такое что-то красиво смотрится.
Lexus.
Почему Lexus?
Потому что самое комфортабельное, самое быстрое и, как сказать, и более семейного плана. Мерседес.
Навесні наступного року на ринках з'явиться корейська новинка від Hyundai – мінівен N-Torek, про який дотепер мало що відомо, ну, окрім назви. Трохи пізніше услід за ним випустять дві шести- і сімимісні моделі, одна з яких буде кросовером, а інша позашляховиком. N-Torek вже представлений американським ділерам. Авто пророкують лідерство в своєму класі за систему безпеки в базовій комплектації та стабілізацію руху. Він комплектуватиметься три і вісім літровим бензиновим двигуном ве шість і п'ятиступінчатою автоматичною коробкою, як у нової Азера. Крім того, це буде перший мінівен, у якого бічні ковзаючі двері будуть обладнані електроприводом. Цю функцію хотіли одержати більше вісімдесяти відсотків опитаних компанією людей. На початку дві тисячі п'ятого року в Україні була презентована нова Hyundai Sonata. Представники корейського автоконцерну стверджують, що седан створено з чистого аркушу.
Автомобіль презентовано на початку дві тисячі п'ятого року. Розробка не обійшлась без компанії Mitsubishi. І, як стверджують виробники, Hyundai Sonata буде виключно седаном.
При розробці інноваційної моделі інженерами Hyundai і Mitsubishi за основу було взято платформу Toyota Camry. Доказом цього слугує однакова за параметрами колесна база авто. Змінений передній підрамник додав жорсткості кузову. Система активного управління кузова ей джі сі ес повинна знизити шуми та вібрацію у дорозі. В Україні Соната представлена двома типами двигунів – Лямбда та Зета. Лямбда об'ємом два і чотири літри має сто шістдесят одну кінську силу, а Зета з об'ємом три і три літри – двісті тридцять п'ять кінських сил. Різниця між споживанням палива у двох двигунових версій Соната складає близько трьох літрів при міському циклі. Якщо для двигуна два і чотири це одинадцять і вісім літрів на сто кілометрів, то об'єм три і три запросить чотирнадцять і вісім літрів. Седан в парі з вищеназваними двигунами може обладнуватись або п'ятишвидкісною механікою, або чотирьохшвидкісним тіптроніком. Стосовно світлотехніки, то в базу входять галогенові фари, а ксенон йде як додаткове обладнання. Ціни на седан з музичною назвою становлять від ста тридцяти восьми до двохсот тисяч гривень. Перед придбанням страхового полісу слід зважити всі плюси та мінуси послуг, що пропонують вам у страховій компанії. Пропонуємо вам ознайомитись з одним із випадків і зробити свій власний висновок щодо побаченого.
Нередко клиенты страховых компаний, приобретая полис, руководствуются низкими расценками на страховые услуги. Но чем ниже стоимость, тем выше франшиза или часть ущерба, которую страхователь оплачивает самостоятельно. В случае со страхованием дорогих автомобилей владелец страхового полиса рискует потерять солидную сумму, восстанавливая свой автомобиль после Д Т П, если в договоре высокие франшизы. Страховые компании, которые уже не первый год на рынке, всегда подбирают клиентам наиболее выгодный вариант. Но все же последнее слово остается за страхователем.
Был еще очень интересный страховой случай с автомобилем бэ эм вэ седьмой серии. Клиент, когда приобретал автомобиль, решил, что для него очень, э, благоприятная ситуация будет то, что страховка как можно подешевле. Однако в ситуации, которая произошла немного позже, хоть он и надеялся, что с ним ничего не происходит, водительский стаж у него достаточно большой, но наряду в си-, э, в связи с этим часто происходят такие ситуации, что Д Т П происходит не по вине владельца автомобиля. Как раз в такую ситуацию попал наш клиент. Он ехал по трассе, и встречный автомобиль, обгоняя «Волгу», выехал к нему на встречную полосу. Уходя от столкновения, автомобиль пострадал со стороны водителя практически вся левая часть. Когда автомобиль привезли в город Днепропетровск на гарантийное СТО бэ эм вэ и увидела страховая компания, мы очень были, мягко сказать, говор-, мягко говоря, раздосадованы, потому что практически автомобиль пострадал очень сильно. Однако мы пришли к клиенту на помощь и все свои необходимые действия сделали с максимальной быстротой. В итоге практически за очень короткий промежуток времени страховой клиент получил страховое возмещение в размере около двухсот тысяч гривен.
Ваше спокойствие – наши традиции. Страховые традиции. Телефоны триста семьдесят тридцать три пятнадцать, триста семьдесят тридцать три семнадцать. Одяг ведучих представляє фірмовий бутік «Джункер», котрий знаходиться за адресою проспект Карла Маркса, п'ятдесят. Ну а на сьогодні це була остання інформація. Автобан бажає всім приємних вихідних. До зустрічі в ефірі на двадцять сьомому каналі суботнього ранку о дев'ятій тридцять п'ять та на п'ятдесят першому о дев'ятнадцятій двадцять. І в неділю за п'ять хвилин на дев'яту. Присилайте нам свої пропозиції та побажання за адресою місто Дніпропетровськ, вулиця Телевізійна, три або за емейлом автобан собачка ен ем крапка ру. Бувайте! Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста».
The new Citroen C four, alive with technology.
Інформаційна підтримка програми. Проект ПО. Журнал о выгодном вложении денег. Проект ПО. Прибыль очевидна.
Без проблем. Все для дому та офісу. Будівництво та ремонт, нерухомість, робота та освіта, знайомства, ваше здоров'я. Без проблем. Газета є, нема проблем.
Рекламный блок.
Торговая марка. Акция.
Реклама.
Торговый. Скидки на все товары в магазине.
А теперь реклама.
Скидки к сезону.
Лицензия номер четыреста.
Наш телефон двісті. Втомились від реклами? Нудить від розмов? Відтепер. Без реклами, без розмов. Тільки музика. сто шість і чотири еф ем.
Сенсация! С пятого ноября в Днепропетровском цирке. Грандиозная суперпрограмма московского цирка «Звездный триумф». Впервые байкер-мотошоу «Медведи, змеи, крокодилы». Спешите! Цирк «Звездный триумф».
Of love is in your eyes.
Даже крокодилы думают об этом. Первый журнал о культуре секса «Секс и город».
Of love.